Вітаю! Сьогодні будемо говорити про такий метод у PHP, як GET. Цей метод використовується для запитів у пошуковиках та передачі невеликої кількості інформації, яка не повинна бути секретною, бо сама змінна та її значення відображаються безпосередньо у адресному рядку оглядача, тому метод GET не слід використовувати для передачі секретних даних. Коли на сервер надсилається GET-запит, то PHP надсилає змінні та їх значення у відповідний масив вводу, що називається знак долара HTTP нижня риска get нижня риска vars, або скорочено HTTP getVars. Отже, аби отримати потрібне значення з цього масиву, треба застосувати HTTP getVars з відповідним ключем. Розглянемо це на прикладі. Отже, передовсім слід створити форму у HTML. Робимо це за допомогою, відповідно, початкової мітки form і кінцевої мітки form. Отже, все, що між цими мітками, є формою. Далі вказуємо action, тобто дію, і вказуємо файл, на який буде спрямовано дію після того, як ми натиснемо на кнопку у нашій формі. Далі пишемо якийсь статичний текст, логічний у даному контексті. До речі, тут одну двокрапку можна видалити. Далі вказуємо мітку input, тобто тег вводу, мітку вводу, вказуємо тип type. У цьому випадку текст, тобто ось таким чином ми створюємо текстове поле і даємо цьому полю ім'я name, яке дорівнює username. Тобто ось це поле має ім'я username. До речі, на сервер ім'я цього текстового поля буде надіслано саме у змінній username. Далі створюємо ще один елемент вводу за допомогою мітки input, потім тип submit, тобто створюємо кнопку, і вказуємо value, тобто значення send. Значення send вказує, що саме має бути написано на кнопці, ось на цій. Отже, ми створили у HTML файлі форму з текстовим полем, ім'я якого username.
Зберігаємо зміни Ctrl-S і переглянемо цей файл у оглядачі. Отже, ось наш файл, статичний текст, текстове поле і кнопка Send, тобто надіслати. Повертаємось до Dreamweaver, створюємо ще один файл, на цей раз PHP, називаємо його output.php. До речі, наш HTML файл називається input.html, тобто input з англійської ввід, а output – вивід. Отже, у PHP файлі між початковим PHP тегом та кінцевим PHP тегом пишемо echo, потім використовуємо відповідний серверний масив, тобто знак долара HTTP нижня риска get нижня риска vars, і використовуємо у квадратних дужках і у одинарних лапках ось це ім'я. Тобто це саме те ім'я, яке ми надали нашому текстовому полю username. Тобто ось це поле має ось це ім'я, і на сервері це ім'я перетворюється у ключ ось цього масиву. Отже, подивимось, як це все працює. Йдемо до оглядача, вводимо тут якесь ім'я, скажімо, Mac. Отже, таким чином, якщо повернемось до нашого HTML файлу, то наше текстове поле, тобто ось це, матиме значення Mac. Тобто на сервер змінна username піде зі значенням Mac. Повертаємось до оглядача і надсилаємо наше значення. Ось так. Тепер подивімось у адресний рядок. Тут бачимо ім'я файлу, куди було направлено наш оглядач, тобто output.php, потім знак питання, після чого йде наша змінна username або ім'я текстового поля username і значення Mac. Тому що ми у наше текстове поле, власне, ввели значення Mac. І тут бачимо, що показується саме це значення, яке ми ввели. Тобто, якщо повернемось до PHP файлу output.php, то те, що ми бачимо в оглядачі, показується тому, що з сервера за допомогою масиву HTTP GET vars передається значення нашої змінної username, або, іншими словами, значення масиву HTTP GETVars з ключем username, тобто з тим ключем, який збігається з назвою нашого текстового поля. І наостанок хочу Зауважити, що цей метод вважається небезпечним, тому що у адресному рядку, як ви побачили, показується змінна і її значення, що відповідно не є безпечним, бо видно неозброєним, як то кажуть, оком. Сподіваюсь, я пояснив зрозуміло. Якщо є якісь питання або зауваження, чекаю на них у коментах до цього допису. На сьогодні все. Хай щастить!